У нас пані Олена задавала питання. Цікаве. Зараз я вам його дам, це питання, і ось відповідь на це питання. Значить, у нас є поняття валютного нагляду, але валютний нагляд у нас не застосовується, якщо у нас валютний нагляд не застосовується, якщо у нас операція є меншою, ніж розмір, передбачений статтею двадцять Закону України про запобігання, ну, тобто про Закон України про фінмон, він в народі називається. Цією статтею передбачено, що у нас порогова сума чотириста тисяч гривень. Тобто, виходячи із логіки цієї статті, у нас валютний нагляд не застосовується до операцій до чотирьохсот тисяч гривень. І у нас тут пані Олена задавала питання. Значить, податківці не зважили на так звані незначні суми, тобто по незначним сумам граничні строки не застосовуються. Фінустанови не передадуть в Д П С інформацію. Відповідно, якщо у вас операція до чотирьохсот тисяч гривень і ви по ній не закрили строки в сто вісімдесят днів, банк не буде передавати інформацію в Ен Бе У, відповідно, Ен Бе У не буде передавати в податкову. І от у пані Олени було питання. Окей, банк не передав інформацію в Ен Бе У, Ен Бе У не передало в податкову, але якщо буде відбуватися податкова перевірка, чи буде вважати це порушенням податкова? Моя відповідь – не буде. Чому? Тому що нормою закону передбачено, що граничні строки розрахунків не поширюються на суму менш ніж чотириста тисяч гривень. Якщо у нас граничні строки не поширюються, відповідно, у нас немає порушення. Навіть якщо ви порушите, то граничні строки для таких сум немає. Тобто граничних строків немає, немає порушення. Якщо немає порушення, немає наслідку санкції. От і все. Тобто це не є порушенням взагалі. Тому є норма закону, і це порушення не буде.